Погляньте, голосно звернулася вчителька до усіх нас. Це заєць-русак, один з найбільших представників родини зайців. Він мешкає і в наших лісах. Наталія Петрівна вивела зображення зайця на екран. Його довгі вуха напружено піднялися вгору, немов він відчував нашу присутність. Цікаво, а що ж ще роблять зайці, крім як бігають у пошуках їжі, подумала я. Учителька і далі розповідала про їхній зріст, особливості харчування, а я вже подумки мандрувала до бабусі, яка проживала в селі неподалік лісу. У нас удома не було домашніх тваринок. Мама з татом завжди говорили, що мені бракує відповідальності, а нашій квартирі додаткових квадратних метрів, щоб туди поселилися тварини. Через це я почувалася самотньою. А от у бабусиному селі, куди я їздила на вихідні, мене очікували двоє пухнастих цуценят. Вони радісно підстрибували вгору, намагаючись поцілувати мене своїми мокрими носиками, а ще п'ятеро кошенят і кілька кроликів. Мені навіть вдалося впіймати маленьку мишку, але вона чомусь втекла вже через кілька годин після нашого знайомства. Увечері на подвір'я частенько забігали їжачки, які завзято чимчикували до старого сараю із сіном. Тиждень промайнув швидко, і от ми знову у селі. Привіт, Оленко! Я вже зачекалася вас із Артемчиком. Бабуся радісно зустрічала нас із братом, міцно пригортаючи до себе. А ми підемо в ліс? Відразу запитала я з порогу, бо так не терпілося побачити великих зайців. Бабуся усміхнулася і промовила: А навіщо кудись іти? Погодуймо краще разом кроликів. Залюбки, відповіла я, потрібна морква, капуста та ще щось смачненьке.
І вже за кілька хвилин кролі ласували шматочками моркви, споглядаючи то на мене, то на мого брата. Але думка про похід в ліс мене не полишала. Бабуся якось намагалася мене переконати, що зайці нічим не відрізняються від її кроликів і немає жодного сенсу йти на їх пошуки. Та вже наступного дня я вирішила, що все ж мушу побачити на власні очі цього русака. Рано вранці зібрала рюкзак, поклала туди кілька шматків хліба з ковбасою для себе та кілька морквин для зайця. Закинула рюкзак на плечі і попрямувала стежкою до лісу, що виднівся за селом. Артему наказала нічого не говорити бабусі, сказати, що я вийшла на майданчик погуляти з сусідкою Улею, яка теж приїздить до свого дідуся. Дорога виявилася нескладною, і вже за півгодини я вийшла на узлісся. Дерева легенько наспівували лісову пісню, а їхнє гілля гойдалося у різні боки, лоскочучи хмаринки. Я повільно ступала вузькою стежкою вглиб лісу, віддаляючись від сільських хатинок, що ще віднілися вдалині. Аж тут почула хрускіт гілок і відразу повернула голову. Моє серце стривожилося, і я трішки занервувала. Замить хрускіт повторився, і моє хвилювання посилилося. Цього разу я пожалкувала, що сама пішла до лісу. І чим же я думала? Розвернулася і почала бігти в напрямку села. Але ліс тягнувся довгою смугою, одні дерева змінювалися іншими, і я зрозуміла, що заблукала. Втомившись, зупинилася біля одного товстого дерева та присіла на траву. Що робити? Куди бігти? І чи будуть мене шукати? Я ж сама наказала Артему нічого не розповідати бабусі. Подібні думки крутилися в голові одна за одною. Я витягла свій бутерброд із рюкзака і стала повільно смакувати, відволікаючись від страху. Замить шурхіт став ближче. Я зіскочила на ноги і хотіла продовжити свій марафон, але серед гілок дерев побачила його. Почала пильніше вдивлятися. Заєць-русак, так само, як і я, тремтів від страху. Я повільно опустила руку у свій рюкзак і показала йому смачну морквинку. Заєць намагався залишатися непомітним, але потім зробив кілька кроків у мій бік. «Привіт!» – промовила я. «Хочу із тобою познайомитися. Мене звати Оленка».
Заєць піднявся на задні лапки і визирнув з-за товстого дерева. Його передня лапка махнула мені у відповідь, і я нарешті видихнула своє напруження й тривогу. «Привіт!» – почулося у відповідь. Моєму здивуванню не було меж. Заєць, який може говорити, та ще й такого зросту, він упевнено випрямився і зробив ще кілька кроків назустріч. «Куди прямуєш?» – запитав він, оцінюючи все навколо. «Я пішла на пошуки найбільшого зайця в нашому лісі, і мені таки пощастило. Нам про тебе вчителька в школі розповідала». «Учителька?» – мугикнув заєць. «Моя вчителька теж буде сваритися, я вже запізнився на урок», – промовив він, поглядаючи на чудернацького годинника на лапці. Заєць роззирнувся, шукаючи поглядом ще когось. «А ти сама в лісі?» «Так, вирушила на твої пошуки із самого раночку». «А хочеш, я тобі покажу наше селище, школу?» «Звичайно!» – радісно вигукнула я. «Мене звати Вухань. Ходімо, тут зовсім поряд». І вже за кілька хвилин мене за руку тримав справжній заєць, розповідаючи веселі історії та показуючи все навколо. «Бачиш цей вузький прохід? Сюди потрібно обережно пролізти». Я опустилася на коліна, щоб протиснутись в невідомість. Коли ми подолали перешкоду, Вухань допоміг мені звестися на ноги. За мить переді мною відкрився дивовижний світ, схожий на той, про який пишуть у казках. Такої кількості див я ще не бачила ніколи. Зайці та зайчихи за кермом авто, велосипедів та якихось дивних літальних апаратів. Юні зайці, які поспішали до школи, тримаючи якісь напівпрозорі гаджети, що мали здатність зникати та з'являтися, чудернацькі кущі з яскравими фруктами неправильної форми, будинки, що нагадували головки капусти, а ще звідусіль лунала дивна музика, що заспокійливо діяла на усіх. За спостереженнями час минав непомітно. «Оленко, пора повертатися!» Вухань знову схопив мене за руку. «За тебе хвилюватимуться твої рідні. Дорослі страшенно переживають за нас, дітей, коли турбуються про нашу безпеку. Пообіцяй, що завжди будеш запитувати дозволу і говорити правду».
Добре, я така щаслива, що зустріла тебе, але обіцяю, що без дозволу не буду залишати дім. Через півгодини вухань вивів мене на околицю. Сонечко вже піднялося високо вгору, нагадуючи про обідній час. Я обійняла вуханя і помахала йому. Прямуючи вулицею, відчувала радість і натхнення від сьогоднішньої зустрічі. Артем вискочив за ворота, побачивши мене здаля. Оленко, а я вже не знав, що говорити бабусі. Вона почала нервувати, хотіла мамі телефонувати в місто. Хочеш додому. Ми забігли до кімнати, коли бабуся піднімала слухавку телефона. Її обличчя було блідим і стривоженим. Бабусю! Скрикнула я. Пробач мені, я пообіцяла вуханю, що більше так не робитиму. Бабуся поклала слухавку і міцно мене обійняла. Обіцянок завжди дотримуються. Це ознака сильних.